Hello from Ukraine. Наша улюблена гра Valorant. І сьогодні ми з вами розберемося, чи є сенс використовувати режим гри DEATHMATCH, що це за режим, і чи постійно грати в DEATHMATCH принесе користь, може краще нього взагалі не грати. Потрібно розібратися. Відповідаю відразу. Граючи DEATHMATCH, можна покращити свою стрільбу. Але є свої нюанси, які потрібно робити правильно. І ми їх, звичайно, з вами розглянемо. Розпочнемо з того, що це взагалі таке. В грі Valorant є різні режими. Виключно для змагань, для поновлення умінь агентів, для покращення стрільби і просто фанові. Сьогодні ми з вами розберемо режим покращення стрільби DEATHMATCH. А якщо захочете розбір інших режимів, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі.
One kill remaining.
Який режим вам цікавий, щоб ми його оглянули. До режиму. На картах з змагального режиму, що є дуже важливо, те, ви будете грати тільки ті карти, які зараз грають на професійній сцені. Висаджуються 12 воїнів. Для того, щоб вияснити, хто з них кращий стрілець і хто гідний потрапити в Вальхалу. Ну, про Вальхалу я загнув, а в іншому так і є. Тут немає команди, ви один, без союзників і без здібності. Можете розраховувати тільки на свою стрільбу. На карті вас рандомно закидують якусь позицію. І після відліку часу починається боротьба за життя. І вам одразу маленький лайфхак. Як тільки ви з'являєтесь, ну, чи після вашої смерті, звертайте увагу на міні-карту. А це зліва таке безполезне, <laughs> на яку ніхто обично не дивиться. Так як на ній червоними кружками позначаються, де перебувають ваші опоненти. Ну, тільки в цей момент вони можуть рухатись, це теж нюанс, не забувайте. І виграє той, хто за відведений час першим зробить 40 кілів, чи той, хто зробить максимальну кількість вбивств за відведений час. Як же ж потрібно грати, щоб покращити навички? Відразу з головного, щоб ваша стрільба покращувалася, не потрібно грати, слухаючи музику, ну, чи відео збоку дивитись. Слух – це один з головних відчуттів, і його себе позбавляти не потрібно.
One kill remaining.
І не потрібно бігати, як навіжені по всій карті, шукаючи кілів. Ваша головна задача – це вивчити карту, так як ви новічок, привикнути, на якому рівні голова ворога, з різних позицій. З розробників Riot для нас поставив багато ящиків, кирпичів, на стінах там виступи. І якщо ви звертали уваги, більшість з них знаходиться на рівні голови. Тому користуйтесь підсказками, не потрібно стіснятися ні в якому разі.
Один з важливих факторів, що ви більш зустрічали противника, а не летіли на нього. Це теж до того, що не потрібно ганяти по карті. Ви почнете звертати увагу, що кожен противник виходить з позиції по-різному. Хтось тільки біжить прямо на ворога, відразу розпочинає стрільбу, хтось навпаки робить довгий вихід, що ви почали стріляти і не влучили першими кулями, а він зупинився і дав вам один в голову. Хтось виходить на шифті, в тихому режимі, хтось взагалі присядом. І для того, щоб краще вбивати, моя вам порада тримати приціл не біля самої стіни, а трохи подалі, щоб у вас було більше шансів відреагувати на дії ворога. Ну, залишимо це так, як скажемо, позиція для рефлексу. Як ви з часом звикнете до виходів на вас, тоді вже потрібно самим починати рухатися. Але потрібно це робити повільно, перевіряючи кожну позицію, кожен ящик, кожен уголок. Де це від вас заховався цей кролик? Треба все дивитися. Ця привичка вам допоможе в майбутніх іграх в ранкеді. І не буде, що у вас ворог затаївся збоку, ви його не подивилися, він в спину вбив всіх. Не звертайте увагу на те, що вас будуть часто вбивати. Для вас головне – це вивчати те, що інші вже знають, і часом їх всіх перевершити. Продивлятись позиції, пікати по-народному, потрібно в більшості випадків лише боком. І завжди очікувати ворога позиції і бути готовим до стрільби в будь-який момент. Ну і змінювати позиції не потрібно, зажимаючи вперед і ліво, чи вперед і вправо під уголком. Підійшли до позиції, боком подивились і акуратно рухайтесь. Чи вертайтесь назад, чи тоді змінюйте позицію. І не забувайте, що чим ближче ви до стіни, тим менше ви бачите. Вам на замітку. Дуже сильно покращує вашу стрільбу це гра тільки з револьвером в руках. Так у вас є зазвичай тільки один шанс на вбивство. Промах значить смерть в більшості випадків. Є ще деякі люди, які з гостом теж тренуються. Фішка в тому, що там потрібно дати два в голову, щоб вбити противника. Ну, він краще трошки в ближніх боях з револьвера. Ну, теж досить корисний. Я пробував, мені сподобалось, скажу чесно. Ну і завжди є Guardian, який теж ваншотить голову з одної кульки, і на ньому, що найголовніше, не позажимаєш. Або ж відцелювати голову. Ну, він такий дуже сильний, як на мене. З костом чи револьвером буде покраще буде. Там більше важкіше буде, а чим важкіше, тим краще для тренувань. І не забувайте, звичайно, про вандал чи фантом, вашу основну зброю. А ось що вибрати, ми розглянемо, можливо, в наступних відео. Багато кіберспортсменів використовують DEATHMATCH як завершення тренувань.
Щодо тренування робив відео, яке я тренуюсь, можете глянути, залишу посилання. Але якщо вам впадло, тренуйтесь і тут. Це принесе вам тільки користь. Маю на увазі дезматчі. Тільки не потрібно забувати про правила, як потрібно це грати, які ми з вами оглянемо. Підсумуємо коротко про всі.
Five kills remaining.
Перше, не летимо, акуратно, продивляємося позиції, не пікаємо бочком, не забуваємо, що чим ближче, тим гірше бачити. Бажано пікати з дальніх можливих кутів. І не нервуємося. Вбили вас, ну і вбили, вбили в бок, вбили в бок. Нічого страшного, не потрібно гнатись за кілами.
One kill remaining.
Потрібно чітко вивчати карту. Вивчайте позиції, хто на вас йде, і буде вам щастя. Придивляйтесь їх, не забувайте. Вони вам тільки допоможуть. І не забувайте, вода камінь точить. Задумайтесь. Я залишу вам ще декілька відео з перших фойду.
1 minute remaining.
І всім гарного дня!
30 seconds left.